Майдан районного масштабу. Жителі міста Тульчин на Вінниччині взяли в облогу райдержадміністрацію. Цим закінчилося представлення її нової керівниці. Люди обурені. Кажуть, в місті вже погодили свого кандидата, активіста Майдану. Він навіть їздив на представлення до губернатора області. Аж раптом з'ясувалося, призначили геть іншу людину. Анна Тітовська розлогіше.
Міні-майдан улаштували тульчинці. Під будівлею Тульчинської райдержадміністрації мітингувальники розгорнули наметове містечко та принесли туди шини. Вони вимагають звільнити новопризначеного голову району.
Система не змінюється. І ми вирішили зібрати майдан. Будемо стояти до той пори, доки нас не будуть чути при призначенні політичному до органів, місцевих органів влади.
Люди намагалися зірвати представлення нової голови райадміністрації просто під час урочистих зборів, на яких заступник губернатора Вінниччини представляв нову голову ер де а, активісти вручили їй золотий унітаз.
Мене призначив виконуючий обов'язки президента України Турчинов.
Вочевидь, не в настрої, але Галина Розпутна сідає у порожнє крісло. Народ обурений, бо рішення ухвалили, не обговоривши з громадою.
Нам прийшли, сказали, що от ця людина буде призначена, бо тому що йдуть квоти від свободи. Ми спиталися, які це можуть бути квоти від свободи, якщо люди гинули не за квоти.
Тульчинці висувають ультиматум Галині Розпутній відмовитись від посади, бо мають свого кандидата. Він активіст Майдану і вже навіть на погодження до губернатора їздив.
До нас долучилися активісти нашого Майдану, це спілка підприємців, спілка чорнобильців. Я з ними спілкувався, вони підтримали мою кандидатуру і запропонували всі разом.
Люди очікували на появу голови обласної адміністрації Вінниччини, щоби пояснив, чому раптом змінив кандидата. Але так і не дочекалися. До пікетувальників вийшла лише новопризначена очільниця Тульчинської райадміністрації. Та й то після того, як обурений люд перекрив дорогу.
Я нікуди, я, я, ні, я нікуди не тікала, я нікуди не тікала, я виконувала свої функціональні обов'язки. Я дякую за увагу.
Люди обіцяють стояти під райадміністрацією цілодобово, щоб не допустити новопризначену керівницю на роботу. Мало того, пікет погрожують улаштувати і під вікнами губернатора області. Анна Тітовська, Микола Назаренко, Вінниччина, Т С Н, один плюс один.